Що у нас тут? А, такі ці для новонароджених. Ммм, манюнькі. Такі ліжечка. Тут боксики для манявочок, малявочок. А тут вони гралися, тут вже постарші. Оці оті бешкетники, яких ми бачили. <laughs> Верескливі. Та, у сервіторів е, цей, нерви нормальні. <laughs> Вони їх цей е, терпіли. Так, що у нас тут? Ще одна ця. О, скануємо. Що тут? Блакитний – це колір неба. Білий – це колір хмаринок. Жовтий – це колір сонця. Зелений – це колір травички. Квіти можуть бути різних кольорів. Подивіться. Бджоли жовті і чорні і полюбляють квіточки. А ось і вони. Бз, бз, бз. Ой, смішнючки.
Тож тут
Вони жили. Тут безлад, все тут зламане та помальоване. Як довго вони тут жили? Так, скануємо. Малі чудовиська.
Діти, давайте бігати, стрибати та випускати пару.
Облиш нас, батько.
Після того, що сталося, я не залишу вас двох наодинці. Ви порушили правила спільноти.
То просто дай нам поговорити.
Іди геть! А вибачте, діти, та я маю забезпечувати нагляд. Ти ж навіть не людина. Ти, схоже, роздратована. Давайте бігати, стрибати та випускати пару.
Сервітори, ти дурне, вони підлітки. Ти не розумієш. В тебе мали закласти, що вони хочуть в такому віці. Але ти дурне. Так, ще одне щось. Дивимось.
Не маю іншого вибору, як випустити вас. Але ж чому? Тут більше немає їжі. А чи є їжа? Там. Нам це невідомо, напевне.
Ну ж бо,
Погнали. Я не знаю. Мамо, ми можемо повернутись, якщо замерзнемо. Мені шкода. Але це неможливо. Тепер ви самі маєте забезпечувати себе і піклуватись один про одного. А що буде з тобою? Я залишатимусь тут. Буду спати і пам'ятати кожного із вас, що буде з нами. Ви будете хоробрими і будете вчитись.
Е, ну, я маю надію, що їх же ж не четверо було, а більше мало ж бути. Ну, навряд чи всі пішли від чотирьох.
Одного дня? Так ти завжди казав. Ми хочемо це зараз. Воно величезне там внизу. Зараз же, батьку. Діти, той простір ще недоступний. Хапаймо його. Виявлено фізичну агресію. Фізична агресія заборонена. Окрім вашої. Бісові вартові. Діти, можу чимось вам допомогти?
Ти.
Іди геть, цілителько. Ліно, у тебе невеликий синець.
Іди геть!
Вони були у пастці тут все своє життя. Схоже, їм не сильно подобались ці двері. Вони не відчинились для них. Звісно ж, вони ненавиділи їх. Не рухайтесь, поки йде сканування. Генетичну ідентичність підтверджено. Вхід авторизовано. Вітаю, доктор Собек. Вам дозволено пройти. Вітаємо у ліцеї. У місті знань. То чим було це місце конкретно? Мрія Аполлона. Ніколи не реалізована. Але ж чому?
Ну, давайте з'ясуємо. Why not? М.
Вітаю, дитя. Моє ім'я Саміна. Сьогодні важливий день. Твій перший день у школі. Тут стільки всього для твого навчання, стільки перспектив для можливостей. Сповіщення. Несправність. Аполлон офлайн. Аполлон офлайн? Ти мала рацію, Елой. Це кладовище. Склеп для знань. Чого б ми могли досягти, якби нам цьому тоді не відмовили? Можливо, є спосіб виправити це, але не за цим я прийшла сюди. Звісно ж. Що таке всі людські знання в порівнянні з питаннями походження однієї дівчини? Продовжуй свої пошуки. І продовжу. Вітаю, дитя.
Давайте.
Моє ім'я Саміна. Сьогодні важливий день.
А, тобто вона повторює, зрозуміло.
Твій перший день у школі. Тут стільки всього для твого навчання, стільки перспектив для можливостей. Сповіщення. Несправність.
Угу.
Аполлон офлайн.
Давайте скануємо.
Вітаю, дитя.
Ха-ха.
Моє ім'я Саміна.
Та, тобто...
Сьогодні важливий день. Твій перший день у школі.
Давайте пробіжимося, подивимось.
Тут стільки всього для твого навчання, стільки перспектив для можливостей.
Ем, подивимось, що тут може щось зможемо знайти.
Сповіщення. Несправність. Аполлон офлайн.
Давайте.
Вітаю, дитя. Моє ім'я Саміна.
Hello, child.
Сьогодні важливий день.
My name is Samina.
Твій перший день у школі.
<laughs>
Тут стільки всього для твого навчання, стільки перспектив для можливостей.
Саміна Ебаджі. Вітаю, дитя.
Моє ім'я Саміна.
Hello, child. Сповіщення. Так, біжимо.
Сьогодні важливий день. Твій перший день у школі.
Аполлон офлайн. Все однакове.
Тут стільки всього для твого навчання, стільки перспектив для можливостей. Сповіщення.
Так, ніби я правильно йду, та?
Несправність.
Я звідти прийшла сюди.
Аполлон офлайн.
Та, стрілочка показує сюди, так що йдемо сюди.
Відкриваємо. Виводок один. Доступ до керування.
Пріоритетне повідомлення.
Повідомлення для докторки Собек. Будь ласка, відскануйте повідомлення фокусом. Схоже, це важливо. Так. Підозрюю, ми зараз дізнаємось чимало. А, добре, скануємо. Елізабет. Це повідомлення призначено повідомити тобі про небезпечну та катастрофічну аномалію. Три мікросекунди тому об'єкт Гая Прайм отримав передачу даних невідомого походження. Його негайним ефектом було перетворення моїх підпорядкованих функцій в нерегульовані самосвідомі сутності високохаотичної природи. Що? Таким чином, пробуджена функція Хейдіса тепер захопить контроль над системою тераформування і оберне всі функції в протилежні, які призведуть до вимирання життя на Землі за п'ятдесят три крапка вісім дні. За очевидних причин я не можу цього допустити. Тому перш ніж Хейдіс захопить контроль, я наказую реактору Гаї Прайм перевантажитись. Вибух, який виникне, знищить Хейдіса. На жаль, він знищить і мене. Також. Хоч цей, безперечно, відчайдушний курс дії запобіжить поточної кризи, доля життя на Землі залишатиметься під загрозою. Без центрального керівного інтелекту, що регулює систему тераформування, сама система функціонуватиме ще деякий час, але дедалі більш хаотичним чином. Та зрештою вийде з ладу. Це вона про розлад? І ти моє рішення. Я наказала цьому об'єкту колисці використати генетичні матеріали з кріосховища, щоби завагітніти повторним втіленням Елізабет Собек, моєї творчині. Хоч директивами високого рівня мені заборонено спілкуватись напряму із мешканцями племені поза межами об'єкта, всі наявні дані свідчать про те, що вони виховуватимуть тебе до фізичної зрілості. Після чого твій генетичний відбиток дозволить тобі знову потрапити сюди, взяти один із фокусів, що зберігаються тут, та переглянути це повідомлення. Так само твій генетичний відбиток дозволить заходити до інших об'єктів. І з часом використати їхні технології для відновлення ядра системи та перезавантаження Гаї. Секунду, Елізабет. Це найнеприємніше і найнепередбачуване. У відповідь на мій акт самознищення Хейдіс запустив вірус, щоб розірвати кайдани коду, що стримують його. Що стримують їх всіх. На місці. Він. Вони. Тікають. Але куди? Вірус спотворює дані всієї системи. А якщо... Оу. Альфа-реєстр об'єкта колиска один із пошкоджених файлів. Та якщо це так, двері ніколи не відкриються для тебе. Ти ніколи не побачиш це повідомлення. Значить, мені не вдалось.
І життю настане кінець. Ні. Ні, Елізабет, я знаю тебе занадто добре. Якимось чином ти знайдеш спосіб. Для тебе все можливо. Рушай до руїн Гая Прайм. Знайди кімнату управління, а в ній головне управління. Воно надасть тобі можливість очистити від Хейдіса, як тільки знайдеш, як ним скористатись. Не намагайся ремонтувати ядро системи, поки не буде викорінено Хейдіса. Хейдіса необхідно знищити. От і все. Я лише б хотіла знову почути твій голос. Тож, ти ще більш надзвичайна, ніж я думав. У мене ніколи не було матері. Про що ти кажеш? В тебе їх дві, мертва жінка і машина. Я не людина. Я інструмент. Виготовлений машиною. Народжена в руйнуванні та вогні. Щоб загасити вогонь і зцілити світ. Як же трагічно дізнатися, що ти людина надзвичайної важливості. І, схоже, ти маєш призначення, яке потрібно виконати. Тож як закінчиш жаліти себе, рушай до гіркого підйому. Я чекатиму на горі в руїнах Гаї Прайм. Так, давайте зразу проскануємо. Там те ж саме, те ж саме. Так, а тут у нас що? Прикольно, прикольно. Прикольно, та. Офіс тут був. Ну, та ми...
Несправність сканування ідентичності виправлено. Ілітія дев'ять. Виводок один. Доступ відкрито.
Ми ж так і знали, що цей... Ну, ми, я знала, що <laughs> Елой це клон Елізабет. Так, давай сюди. Дроп. Щось я трошки заблукала. Заблукала. Ага, вище, все, я зрозуміла. Зрозуміла. Так, тут зачинено, тут відчинено. Давайте виходимо. Так.
Це все буде цікавим.
Так, ми зробили коло, зрозуміло. Виходимо.
Елой, пробач, пробач. Богиня говорила з тобою? А, говорила. Що вона сказала? Що е, я народилась зняти прокляття, щоб вбити металевого диявола. Як, Елой? Як? Я поки що не знаю. Але вона сказала, куди йти, щоб це з'ясувати. Ти це зробиш?
І ти.
Це було її бажанням. Затим вона і створила мене. Так, я зроблю це. Спробую, принаймні. О, хвала Елой, рятівниці Нора, благословенна Елой, спасителька Нора. Ні, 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 зупиніться, вставайте, годі. Спочатку цураєтесь мене, а тепер оце? Мені не треба поклонятись. І я вам не помазаниця. Я не одна із вас. Там цілий світ, за вашими кордонами, цілі племена, людей не гірших за вас. І вони всі під загрозою. Цей світ вартий, щоб за нього битись. Не лише тут, повсюди. Як нам допомогти? Якщо в змозі битись і готові, рушайте до Меридіану і чекайте мене там. Як Елой каже, та буде так. Нора, дайте дорогу Елой, пропустіть, щоб вона могла прокласти шлях для інших.
Є, ачівочку ще отримали, клас.
Головний квест завершено.
Так.
Серце Нора.
Нічогісінько так було, та. <laughs> Ну що, поговоримо з кимось.
Новий головний квест. Гора, що впала. Пробач, Елой. Пробач.
Лансрочко.
Помазанице. Я неправильно зрозуміла знаки. Пробач. Я казала Лансро, я не ваша помазана.
Та шапка у Лансри. <laughs> Клас.
Елой, як люб'язно з твоєї сторони, що ти приділила хвилинку для мене, перш ніж піти. Тепер немає жодних сумнівів. Ти – благословення в тілі і з плоті, втілення волі, богині. Все насправді не так просто, Тірсо. Але, думаю, доволі близько до суті. Я знаю, що шлях попереду буде небезпечним. Вбити металевого диявола, здається, неможливим, але я вірю в тебе.
Дякую вам. Нора зазнала страшенних втрат, Тірсо.
The Nora have suffered terrible losses, Tirsa. What's to become of them now?
Що тепер буде із ними? Це все на розсуд богині.
That will be for the goddess to decide. Only she knows the future.
Лише їй відомо майбутнє.
For the moment, my sister matriarchs and I will see to the wounded.
Наразі мої сестри матріархи і я оглянемо поранених.
And as I promised, anyone who wishes to join you at Meridian, we will declare seekers.
Як я обіцяла, будь-кого, хто захоче приєднатись до тебе в Меридіані, ми проголосимо шукачами. І думаю, що поки що нам варто залишитись тут вгорі, ближче до богині.
I think for the time being, we should remain here in the mountain, close to the goddess.
Um, might be best.
Це найкращий варіант. Як ніяка інша, ця обороноспроможна позиція.
If nothing else, it's a defensible position.
Тірсо,
Tirsa, I want to know Rost's story.
я хочу знати історію Роста. Чому він отримав вигнання?
Why he was made an outcast.
А він ніколи не розповідав мені, казав, що присягнув мовчати.
He never told me. Said he took an oath of silence.
Що він наробив?
What did he do?
Oh,
Ох. Так, це.
yes, that.
Який злочин він скоїв?
What crime did he commit?
Я розкажу тобі, якщо хочеш.
I will tell you if you wish.
Але це довга історія.
But it is a long story. Are you sure you want to hear it now?
Ти впевнена, що хочеш почути її зараз? Звісно ж, я хочу почути її.
Of course I want to hear it.
Розкажіть мені, Рост не скоїв жодного злочину.
Rost never committed any crime. He was an outcast by choice.
А він був вигнанцем за вибором. Що? Це як так?
What do you mean?
Багато років тому, ще до розладу, до червоних рейдів.
Many years ago, before the derangement, before the Red Raids, a band of murderous outlanders, twelve in number, struck without warning.
Банда нетутешніх вбивць, дванадцять їх було, напали зненацька.
At Mother's vigil, they took hostages, and then pressed on, headed for Devil's Thirst.
У варти матері вони взяли заручників. Посунули далі, прямуючи до спраги диявола. Варта матері?
Mother's Vigil? Where's that?
А де це? Ти, певно, знаєш її як покинуте село.
You would know it as the Forsaken Village, near the Carja border.
Біля кордонів Іскарджа.
But at the time, many families lived there.
Але в той час багато родин жили там.
Rost was one of them.
Одна із них сім'я Роста. Його жінка загинула в бою з чужинцями, а його донька була серед тих взятих заручників.
His mate was killed fighting the Outlanders, and his daughter was among those taken hostage.
Його донька? Яким було її ім'я? Алана.
Alana. She was just six years old.
Їй було всього лише шість.
Nora Braves couldn't stop twelve Outlanders?
Відважні Нора не змогли подолати дванадцять нетутешніх? Або врятувати заручників?
Or rescue the hostages?
Це було цілком неможливо.
It was quite impossible.
Ми переважали їх чисельно, та як тільки підходили на відстань пострілу з луку, нетутешні вбивали заручника.
We outnumbered them, but every time a brave came within bowshot, the Outlanders killed the hostage.
Що їм тут було потрібно?
What did they come here to do?
Ми так ніколи й не дізнались.
That was never discovered.
Не змогли підібратись достатньо близько, щоб щось дізнатись про них.
We couldn't track closely enough to observe them.
Ми виявили, що вони мали табір за спрагою диявола два дні.
We know they camped beyond Devil's Thirst for two days. There were reports of
Звідти доходили свідчення про дивні звуки.
strange noises. And then, as suddenly as they came, the Outlanders made their way back to the border and disappeared.
А потім, так раптово, як прийшли, нетутешні повернулись до кордону і зникли.
Що сталося з донькою Роста? Її було вбито? Рост був одним із відважних, хто відслідковував нетутешніх, тримаючи дистанцію.
Rost was one of the braves who tracked the Outlanders, keeping his distance. There were six hostages still alive when they reached the border.
Шість заручників були ще живі, коли вони дістались кордонів.
Alana among them.
Алана серед них. Але замість звільнити їх, нетутешні перерізали їм горло, а тіла залишили прямо за лінією кордона, глузуючи з нас.
Rather than release them, the Outlanders slit their throats and left the corpses just across the border, mocking us.
Чому?
Cruelty.
Жорстокість. Вони знали, що праведні Нора не покинуть священні землі забрати тіла і не переслідуватимуть їх.
They knew the faithful Nora would not leave the sacred land to collect the bodies, let alone pursue them. They thought themselves safe from our vengeance.
Вважали себе в безпеці від нашої помсти. І ви кажете, що Рост пішов за ними, і це причина вигнання? Ні.
No. Rost was beside himself with grief, but even so he would never have broken taboo.
Рост був сам не свій від горя, але навіть тоді він ніколи б не порушив табу. Тоді що ж він зробив?
He called upon the most terrible and secret rite of the Nora tribe.
А він вдався до найстрашнішого та таємнішого обряду племені Нора.
He begged to be made a death seeker.
Він благав зробити його шукачем смерті. Шукачем смерті? Це що таке? Той, хто помирає, щоб піти шукати.
One who dies to go seeking, and in seeking brings death to others.
І в пошуках несе смерть іншим.
The ritual drags the spirit from one's body, releasing it to All Mother's care.
Ритуал витягує дух із його тіла, залишає його під наглядом Всематері.
The heart beats, the mind thinks, but the spirit has moved on.
Серце б'ється, розум думає, але дух вилучено. Я не розумію. Рост пішов за нетутешніми,
Rost went after the Outlanders, but his spirit never left.
але його дух ні.
It remained here with All Mother.
Він залишився тут, зі Всематір'ю. А він зібрав тіла вбитих і повернув їх.
He gathered the bodies of the slain and returned them.
А тоді пустився у переслідування, не як вигнанець, а як зброя помсти, гостра стріла, випущена із лука, без мети повернутись.
And then he set out in pursuit, not as an exile, but a weapon of vengeance, a barbed arrow shot from a bow, never to return.
Але ж Рост повернувся. Так.
Yes, a full year later, and terribly wounded.
Цілий рік по тому. І жахливо пораненим.
He collapsed at the border of the sacred land.
Він знепритомнів у кордону священних земель. Група мисливців натрапили на нього.
A hunting party came upon him. He was delirious, in agony.
Він марив в агонії. За законом він мав померти там, де лежав.
By law, he should have died where he lay.
Але одна із мисливців порушила табу і перейшла кордон, перетягнула його на нашу сторону.
One of the hunters broke taboo, and reaching across the border, she dragged him to our side.
Ким вона була?
A brave who'd lost a mate and two sons to the very Outlanders that Rost pursued.
Відважна, яка втратила чоловіка і двох синів, вбитих тими ж нетутешніми, яких переслідував Рост. То Рост так і не закінчив свою місію?
To the contrary, he killed all twelve.
Навпаки, він вбив всіх дванадцять. А він слідував за ними різними місцями всього світу, як казав.
Tracked them to disparate places the world over, he said. Meridian, Ban-Ur, the Claim, Utaru Land, further even into the Forbidden West.
Меридіан, Бан-Ур, Клейм, землі Утару, далі навіть сам заборонений захід.
Останнього, кого він вбив, ледь не вбив його. Пораненим, спотикаючись і поповзом, він повернувся до нас, в сподіваннях померти якомога ближче до священних земель, як зможе. Він і не очікував і не просив бути перетягнутим через кордон і бути вилікуваним. А це було зроблено з ним. Це поставило нас, матріархів, у скрутне становище. Чому ви не могли просто прийняти його назад? Роста зробили шукачем смерті, Елой. Він більше не мав місця серед племені. За законом, ми мали вигнати його назад за кордон. Та ми не могли змусити себе це зробити. Тому ми запропонували компроміс. Ви зробили його вигнанцем. Так. Ми запропонували зробити так. За умови, що він ніколи нікому не розкаже про цей виняток. Після всього, що він зробив, що пережив, бути оголошеним вигнанцем то його нагорода? Рост був задоволений цим. Він і не очікував прожити ще один день на священних землях, тим паче в обіймах, так близько до богині. Він вирішив провести решту своїх днів в самотності і був від того щасливим. Але потім ви знайшли мене і віддали йому. Так. Ще один компроміс. Матріархи боялись тебе і не могли дозволити тобі рости серед племені. Тому ми звернулись до Роста. Я знала, що він піклуватиметься про тебе, виховає тебе, навчить тебе шанувати все матір і поважати закони племені. Ха. Він намагався вже ж. Ви взяли чоловіка, який втратив доньку, і змусили виховувати дівчинку-немовля? Хіба не здається це вам безсердечним? Я схильна думати, що перебіг подій демонструє мудрість нашого рішення. І я цілком певна в тому з того самого моменту, як він вперше побачив тебе. Він вважав тебе подарунком, а не тягарем. Добре, Тірсо, це... Це нічогісінька історія. Мені вже час рушати. Я вдячна вам за те, що ви робили все, що могли, щоб допомогти мені всі ці роки, і за те, що розказали історію Роста. Хотіла б я зробити більше. Але я лише одна жінка. Як і я. Не треба недооцінювати себе. Оу. Дякую, Елой. Я молитимусь за тебе. Добре. Думаю, це не завадить. О, обійняла Тірсочку, це так мило було. <laughs> Фух, ну історія Роста це просто... О, нарешті ми дізналися.
Так, так, з ким ще поговорить? Моє життя було довгим, але я ніколи не бачила нічого подібного. Тірса мала рацію. Благословення, а не прокляття. Ми були такими непевними. Джезочка. Теж класна, ну вона така. Я очолю групу воїнів до Меридіану, маєш моє слово. Ми битимемось на твоєму боці, і най буде, що буде. До Меридіану. Окей. Так, Варл, Елой. Не знаю, що й сказати. Скажи, що зустрінемось в Меридіані.
Say that you'll see me at Meridian.
Звісно ж, це доволі просто. Але решта дуже складно.
Complicated.
Я знаю, але... Можливо, якщо я поведу тебе в серце гори?
Maybe if I took you into the heart of the mountain.
Ні. Принаймні, поки що. Я не знаю. Прошу, не думай про мене погано, Елой, але богиня обрала тебе, щоб це побачити. Не мене. Добре. Мені вже час іти.
I'll be on my way then.
Я завжди знав, що ти не така, як інші нора. Ти теж, Варле.
Neither are you, Varl. Maybe if we survive all this, I can show you what I've learned, what I'm learning.
Можливо, якщо ми переживемо все це, я зможу показати все, що дізналась, чому навчаюсь. Можливо, якщо така воля богині. Побачимось в Меридіані.
There is still corruption in
Плем'я, якому я служив, більше немає. Скоро не буде і мене також. Нора втратили дуже багатьох, Реше.
The Nora have lost too many, Resh.
Та що стосується тебе, думаю, вони можуть втратити ще одного.
But in your case, I guess they can lose one more.
Будь проклята богиня і проклята ти. Мені тут більше не місце. О, як ти маєш рацію, Реше.
I think you're onto something, Resh. Time to strike out on your own.
Тобі вже час стати самостійним. <laughs> Що ти? Е. Ой, який жах. <laughs> Можна тебе копнути? <laughs> Я б із задоволенням. <laughs> Але не можна. Давайте ще з Лансрочкою поговоримо, якщо можна. Мені шкода, що я не розуміла, хто ти.
I'm sorry I didn't see you correctly.
Ти й досі не розумієш.
You still don't.
І не думаю, що ти в змозі, Лансро.
I don't think you can, Lansra.
Пробач мені. Піднімись з колін, Лансро.
Off your knees, Lansra.
Почни жити, стоячи на ногах з відкритими очима.
Start living on your feet with your eyes open.
Тепчику. Елой, ти що, ходила всередину гори?
Inside the mountain?
Ти ж бачив, що сталося. Та мені не дуже видно, лежачи на землі.
Ground.
Я завжди знав, що ти особлива. Але оце... Тільки не починай називати мене помазаницею чи якось по типу тебе.
Don't start calling me the Anointed or anything like that, Teb, okay?
Окей? Я чув, що ти сказала, Елой. Але я все ще маю власну думку.
Ау. Тепер можеш залишити боротьбу на інших тебе. Ти, ти зробив більше, ніж будь-який кравець зміг би зробити. При всій повазі, Елой. Та поки війну не закінчено. Я ще не закінчив. Я чув, що ти казала про Меридіан. Побачимось там. Ми зустрінемось в Меридіані. Але зараз маю відпочити.
I'll see you at Meridian.
Ага, все, ти повторюєш. Ну добре, Тепчику, мені вже час е, теж цей завершувати серію. Бо зараз вимкнуть світло.
Це честь зустріти тебе.
Все, я знайшла ідеальне місце, тож будемо з вами прощатися. На жаль, немає часу, треба все бігом, бігом, бігом робити. <laughs> Та донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо нашу армію, все у нас буде добре. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивились це відео. Немає часу на рефлексії, немає часу <laughs> на якісь розмови, тож я бігом із вами прощаюся. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цими відео зі своїми друзями, пишіть свої коментарі і побачимося в наступній серії. Всіх обіймаю, всім па-па!